На прийом! Хочемо на прийом до міністра!
Коханівський після свого виступу зараз проривається в управління МВС, щоб Авакова викинути з відставку.
Вже на прийом прийшла.
Отака ще свого роду
Де ж я не пускаю?
активна дія
Безоружних людей.
Коханівського.
Які молодці.
Правильно стоять, тут охороняють Авакова, стоять обличчям до нас. Я Беркут на Майдані стояв. Авакова собаку повісив на гілляку.
Вони побомбили наш офіс, а ми хочемо їхній побомбити.
Давайте питайтесь, телефон діставайте, питайте, кажіть. Так, трохи припинимо. Доставайте телефон, кажіть.
Будьте з народом.
Та вони ніколи з народом не будуть.
Вони з ватою, вони не з народом. Ви за наші гроші, ви за наші гроші харчуєте. Своїх дітей.
Відкрийте двері, я хочу попасти на прийом.
Хай хтось вийде, бо будемо заходити.
Хай хтось вийде, бо...
Якщо хочете мене заарештувати, то вже
Якби хотіти, зробити.
Чекайте, ви ж замісник, так? Покличте сюди пана Авакова, хай вийде.
Да, діставайте телефон, кличте і тоді.
Микола, що ти? Не пускайте його. Чоловіки не становилися.
Жіночка ще щось всю увагу на себе привернула.
На Авакова надо.
На грядку вивезти.
А не на світ пусти.
Аваков, виходь! Аваков, виходь! Аваков, виходь!
Собака, виходь!
Аваков, виходь! Аваков, виходь! Аваков, виходь! Аваков, виходь до людей! Аваков, виходь до людей! Аваков, виходь до людей! Авакова відставку! Авакова відставку! Авакова відставку! Авакова відставку!
Виродки.
Зафотографуйте його!
Работаешь тут.
Ось цього зафотографуйте. Оця гнида сказав, що я тут за 3 гривні стою. Оце у його немає світу нічого.
Скотиняка.
Не
Тихо, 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 тихо. Это народ, это народ, это народ.
Я тобі, ти за мене, я
Ви наймані особи.
Ты курва продажная!
Наймані особи, все.
Ти мене поймаєш, сука, а?
Наймані особи.
Пошел
Наймані особи. Все.
А ти мене оскорбляєш.
Значит, тебя
Ви наймані особи.
Ти заберіть його. Він сказав, що я тут за 3 гривні стою. Заберіть його.
Нехай відповідає.
А ну, хай він відмовиться. Що казав? Ти сказав, він сказав, що я тут стою за 3 рублі. Ти брешеш.
Він сказав, ти ж
Він сказав при людях.
А ви А ви хто такий?
При людях сказав.
Такий же брехун, як Порошенко і він.
Що він мене оскорбляє?
Що ви всі тут виродки блядські.
Що він мене оскорбляє?
Ні, майте честь, якщо ви сказали, вибачтеся, вибачтеся перед людиною, то й все, і зніміть питання. Що ви такі, що ви морозитеся, хлопці? Та будьте,
За що?
Да будь людиною!
За що ми За що ми вам платимо?
Народ еще гнев свой не
вибачтеся за свого колегу і зніміть питання. Що ви?
Чем говорить,
Небо.
А ну извинись быстро! Пузо отъел!
Которые колоннами ходят, все продаются.
Сказав дурницю і зробив провокацію.
А ну
Тебе это не вдомек. Мозгов нет у
За своего недоумка!
Продаж.
Ти зараз брешеш.
Це що?
Ти зараз сказав, що він не казав.
Пускай йде. Да скільки сюди? Мы ему платим деньги, не вам платим. Пожалуйста,
Получається, серед вас є вишколені провокатори, чи що?
Авакова вызывайте сюда.
Щоб спровокувати людей на агресію.
Извиняйся,
Ну, образили, звичайно.
А ви б'єте наших.
Да.
Ви наших голови порозбивали. А до тебе притронуся Колоніви.
Нормально, нормальная просьба. Выйди, расскажи.
Ви зараз нас І нехай оце
Извиняйся быстро!
Нічого зайвого немає.
вибачиться перед людиною. Якщо він продає своє отчизну, кусок м'яса, набор костей.
Десь якийсь
Ти не людина.
Представник поліцейських, які на охороні управління внутрішніх справ. Оце якраз посередині стоїть між жіночкою і цим поліцейським, який розмовляє з нею.
Рука оторвана, такой, как ты, Боров оторвал.
Типу, сказав жіночці, що ви тут стоїте за гроші. Її то заділо, і вона, жіночка, обурилася і надавала поліцейському відверто по писку. Це такий цікавий прецедент. І поліцейський нічого не міг зробити.
Надо главное нам сделать. Надо туда на центральный вход.
І тут, я так думаю, відбуваються деякі провокації. І виходить, що один з них провокатор, представник поліції, який не слідкує за своїми словами, не думає, що говорить.
Учасником тих подій. Ми викликали, що відбувалося на Мазепи 6А. Ми викликали поліцію. Ми викликали поліцію, 2 години чекали, поліція рядом. Що
Народ збурений, і це от, я думаю, це є цілеспрямована, продумана провокація, починаючи з 9 травня, яка управляється з Москви через їхніх представників, п'яту колону, для того, щоб спровокувати в Україні отакі агресивні протистояння між представниками влади, поліцією і патріотами України. Це ще раз говорить, що війна, інформаційна війна, Москва переформатувала свою політику, свій план на розхитування державного корабля внутрі України. І це дуже сильний їхній план, обнадійливий план для того, щоб розхитати нас знутрі.
А потім клали трубку, знали адресу Мазепи 6, ми
Приїхав, це неправильні слова. Зсередини, а не знутрі.
Суржик, суржик, суржик.
Тихо,
Ви просто не знаєте, хто я є, і це Ви що так чесно вже розмовляєте?
Мені не треба, хто ти є. Я розмовляю. Ти сам фашист.
Ти там стояв.
Заспокойтеся, мужчина.
Я не заспокоюся, поки таких не буде.
Чіпляйтеся до слів.
До слів.
А ну виведи оцього.
Неї машинку діловая.